Що вашу пару очікує найближчим часом? Бистрий прогноз на стосунки. А якщо ви не в парі, то швиденько загадайте іншу людину, з якою хочете бути в парі, або хочете подивитися, що вас очікує найближчим часом у цьому дуеті. Тільки зараз поставте лайк цьому відео, це важливо, і підписуйтесь на мій канал. А тепер загадуйте людину, думайте про людину, що вас очікує. Ой, так, я ще не поклала карту, це вона вистрибнула. Сонце. Так, а ну диви. О, ну все понятно. Дев'ятка мечів. Щось ви за щось переживаєте. От зараз просто вистрибнули ваші емоції. Ви або щось боїтеся по відношенню до цієї людини, або накручуєте себе, або страшитесь чогось боїтеся, або переживаєте за щось по відношенню до цієї людини. Так, припиніть це, тому що, бачите, ну сонце. <laughs> Це старший аркан, це не відбудеться прям сиюмінутно, це така пролонгірована дія, це буде надовго, ну, знаєте, так, серйозно, да? Не те, що надовго, але серйозно це буде. Це або примирення, або ви дістанетесь якоїсь ясності у стосунках. Це може бути те, що ви знайдете якусь радість у цьому спілкуванні, порадієте за цю людину або за вас. Це може бути те, що ви поїдете кудись відпочивати там, де сонце, або будете зустрічатися там, де багато світло, багато енергії, сміху, радості. Це може бути те, що ви домовитесь і, знаєте, просто будете відчувати полегшення від того, що ви домовитесь про щось з цією людиною. Тобто сонце – це тепло, це така, дуже така тепла енергія. Це може бути те, що ви просто подивитесь друг на друга, посміхнетесь, і вам буде добре від того, що ви насичились цією енергією цієї людини, а людина отримала від вас якесь тепло. Супер! Це класна така карта, позитивна. Вас очікує щось дуже позитивне, таке радісне з цією людиною. Ставте «приймаю» і дякую. Обов'язково, щоб все спрацювало.